Вівторок, 18 липня, час новин на 11 каналі. З вами Олена Петроченкова. Вітаю. Далі розкажемо про найголовніше. Долітався вночі наші повітряні сили знищили над Дніпропетровщиною ворожий шахед. Та окупанти вгатили по області з важкої артилерії. Від ударів постраждала Великомихайлівська громада у Синельниковському районі. Там пошкоджена вежа мобільного зв'язку. Крім того, під обстріли потрапив і Нікополь.
На щастя, всюди минулося без постраждалих. Наразі вся інформація щодо атаки уточнюється.
Комбінована атака по Україні ракетами та дронами росіяни вгатили по Миколаївщині та Одещині. Сили протиповітряної оборони збили усі 6 калібрів та 31 шахед. Уламки пошкодили об'єкти портової інфраструктури та кілька приватних будинків. Поранення отримав літній чоловік, його шпиталізували. У Миколаєві ж противник влучив по підприємству, здійнялась масштабна пожежа, обійшлось без постраждалих.
Еще один. То же самое место. Три, тупо три шахеда.
З мінометів та артилерії ворог обстріляв прикордонні населені пункти Харківщини. Пошкоджені підприємство та два приватні будинки. Двоє чоловіків отримали поранення. На фронті ж противник перекидає резерви на Бахмутський напрямок. Так росіяни намагаються зупинити просування Збройних сил України. Утім, наші військові тримають оборону та нищать ворога.
Я впевнений, що і надалі ми будемо звільняти, будемо успішно продовжувати просуватись вперед і забезпечимо виконання головної задачі. А головна задача у нас – прорвати оборону противника, забезпечити введення в бій резервів.
Десятки літрів води на собі, аби забезпечити елементарні потреби. На Нікопольщині люди й досі змушені тягати питну та технічну з пунктів видачі. В районі вже понад місяць відсутнє централізоване постачання. Як пристосувались к новим реаліям місцеві та коли повернуть їм воду, розкаже Софія Куценко.
Вот сейчас я вот стирку заколотила. Вот это сейчас уйдет. Это получается 6 баклажек.
На старенький візочок пані Наталія вантажить понад 30 літрів води, а в іншу руку візьме ще 10-літрове відро. Цього, каже жінка, вистачить лише на прання. Для інших побутових цілей доведеться набирати ще. Зазвичай це близько 100 літрів на день. Баклажки тягне до сусіднього двору, а потім пішки підіймає аж на третій поверх. Надмірні навантаження, жаліється Наталія, впливають на здоров'я.
Ноги уж, видите, попухали. Попухали ноги.
Вот суставы болят. Тоже вот поопухали суставы.
Та попри незручності, люди радіють, що принаймні так забезпечені водою.
Якщо я ось три рази сходжу, це скільки? 33 літри. Коли прати, то більше виходить води. А коли не прати, <laughs> менше. Але ж і помитися треба, і посуд вимити.
Зараз у Нікополі близько 40 пунктів видачі технічної води. Це і підвезена, і та, яку качають прямо зі свердловин. У цьому дворі, приміром, для людей відкрили приватний колодязь. Його облаштував пан Дмитро. Працює пункт за розкладом.
Свердловині 20 років приблизно. Вона довго не працювала. Ми 2 тижні її чистили, вимивали. Зараз більш-менш чиста вода. Дякую власнику цієї свердловини та дякую місту, що поставили бочку.
Для нікопольців організували і підвіз питної. На одному з пунктів її роздають просто з вантажівки. Всього у багажнику близько 20 тонн, по 20 літрів на людину.
Вода из Запорожья.
Це вода привізна із Запоріжжя, очищена. Нам автоцистерна привозить, розливає, а ми вже по точках містом розвозимо. Мобільніше, щоб бути.
Бутильовану видають раз на 2 дні. Це допомога від благодійників та підприємців.
Ну, нас два чоловіка нам хватає. Варимо їсти. О, кушать варимо, чай, все, борщ варимо, суп. Так що вода розходиться.
Так живуть містяни вже понад місяць. Влада каже, що робить все, аби якомога швидше вирішити проблему та нарешті повністю відновити водопостачання. У рамках державного проєкту вже проклали водогін у Покрові, на черзі Марганець і сам Нікополь.
Ми на зараз проводимо роботи перебудови, скажімо так, насосних станцій для того, щоб вони могли подавати воду. Роботи тривають. Скільки вони будуть, я не можу сказати, тому що як і ризики обстрілів.
Та попри щоденні обстріли, загрозу підриву АЕС та складні умови з водою, жителі Нікопольщини кажуть, труднощі не лякають, покидати рідні домівки не збираються.
Не планую звідси їхати. Я тут живу весь час. А куди? Нас ніде не чекають.
Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Стоп корупції на кладовищах у Дніпрі презентували електронну систему резервування могил. Відтепер можна обрати і забронювати місце на цвинтарі без переплат. Так відпадає головний корупційний чинник – людський фактор, заявив мер Дніпра Борис Філатов. Функція буде доступна у ЦНАПах, а також на сайті, що зараз на ваших екранах. Нині сервіс тестують.
Жертва вогню у селі Велика Костромка на пожежі постраждав 60-річний чоловік. На його полі зайнялися залишки пшениці після жнив. Вигоріло близько 2 гектарів. Власник отруївся димом, його забрала швидка. Рятувальники приборкували полум'я майже 2 години. 4,5 тисячі людей з якісною водою на Дніпропетровщині встановили сучасну очисну станцію. Гречано-Подільська громада – один із постраждалих населених пунктів області від підриву Каховської ГЕС. Вода до станції подається з місцевого колодязя. Попередньо її перевірили в лабораторії.
Ця станція, якщо не помиляюся, на 12 тонн води. Тут ми закупили додатково фільтри, різні змінні системи, які потрібно замінювати. Тобто на рік ця система повністю буде працювати безперебійно. Ми розуміємо, в яких складних умовах зараз знаходяться люди, і потреба в питній воді є абсолютно базовою.
Це спільний проєкт Дніпропетровської обласної ради та Американсько-українського фонду. Загалом планують встановити 20 таких станцій. Вартість кожної – 500 000 гривень. Наступні відкриють у 6 громадах регіону.
У нас майже мільйон людей залишився без води. Це Нікопольський район і Криворізький. Найближчий тиждень приїде 20 таких установок, які будуть розташовані і в Софіївській громаді, в Апостолівській громаді, і в Марганці, і в Томаківській громаді, і в Миролюбівській громаді Нікопольського району, і будуть забезпечувати наших людей чистою питною водою.
Подолала десятки кілометрів, аби підтримати українських дітей. До Дніпра приїхала наймолодша японська волонтерка Міраї. Вона побувала на місцях прильотів, зустрілася з однолітками та зібрала малюнки маленьких українців для благодійної виставки в себе на батьківщині. Головна місія, каже дівчинка, аби про злочини РФ дізнався весь світ. Про візит амбасадорки миру далі в сюжеті.
Вже понад рік українські діти змушені прокидатися від сирен та ховатися від вибухів. Біль нашої нації за тисячі кілометрів відчула 10-річна волонтерка з Японії Міраї Шіраїші. Нині дівчинка приїхала у Дніпро, аби підтримати малечу.
私は何のためにウクライナに来たかっていうと、ウクライナの子どもたちにお話を聞いて、世界中にそのお話を広げるためです。
Я приїхала сюди, щоб послухати розповіді дітей і подивитися на все своїми очима і донести цю інформацію до людей, дітей у всьому світі.
Міраї побувала і на місці однієї з наймасштабніших трагедій – біля будинку на Перемозі, куди цьогоріч у січні влучила ворожа ракета. Волонтерка разом із українськими однолітками вшанувала пам'ять загиблих дітей, принесла іграшки та квіти.
Для нас вона теж дитина-герой.
І ця дитина бачила в новинах в Японії, що у нас війна, і вона почала волонтеркою. Вона побігла на вулицю збирати кошти, і вона назбирала $645.
У гості з Японії з'явилися нові українські друзі. Серед них і третьокласниця Мирослава. Розказує, амбасадорка миру завітала до них у школу. Разом відвідали майстер-клас з петриківського розпису, а ще обмінялися подарунками.
Ну, вона дівчинка дуже весела і їй все приємно. Вона дуже гарна, дуже гарна.
Запрошення до України Міраї отримала від семирічної Саші Паскаль, маленької гімнастки з Одещини, яка через ворожий обстріл втратила ногу. Наймолодша волонтерка з Японії вже побувала і в Ужгороді, Гостомелі, Бучі, Ірпені та на Миколаївщині. Планує відвідати й інші регіони.
私は子どもたちが安心に過ごせる平和な世界を作りたいです。
Я хочу, щоб світ став безпечним місцем для дітей.
私の活動でウクライナの子どもたちが一人でも多く笑顔になれると嬉しいです。
Я хочу, щоб завдяки моїй діяльності хоча б на одну дитячу посмішку стало більше.
私は日本で募金活動をしています。
Я збирала гроші для українських дітей в Японії.
Міраї каже, додому у Японію повезе малюнки української малечі, аби організувати там виставку-аукціон. Виручені кошти підуть на реабілітацію постраждалих від війни дітей, а ще реконструкцію понівечених шкіл і дитбудинків.
ウクライナを救いましょう。Слава Україні!
Героям слава!
Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Залишайте свою інформацію на нашій гарячій лінії і слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.